Розпочинаємо з резонансної події. На під'їзді до Білої Церкви народний депутат від «Слуги народу» Ігор Копитін потрапив у ДТП. Він у важкому стані. Як повідомила поліція області, автопригода сталася на трасі Київ-Одеса, де автомобіль Toyota Land Cruiser в'їхав у бетонну конструкцію. У результаті зіткнення, за інформацією рятувальників, в салоні затисло двох людей. Після деблокації водія та його пасажира, яким виявився діючий нардеп, ушпиталили до лікарні. У першого попередньо діагностували перелом хребта, руки та травму голови. У народного обранця підозра на перелом хребта та травму голови. У Білій Церкві на річці Рось зафіксували масовий мор риби. Як повідомила прес-служба міської ради, ймовірними причинами стали падіння рівня води та зменшення концентрації кисню у ній. До ліквідації наслідків цієї ситуації залучені відповідні служби міста, зокрема і представники ДЖКГ та Держпродспоживслужби. У свою чергу правоохоронці проводять рейди щодо стихійної торгівлі, аби не допустити продажу загиблої риби.
Зараз проводилось обстеження річки на предмет загибелі риби. Зараз тривають лабораторні дослідження, проводиться відбор проб з води і тривають лабораторні дослідження щодо встановлення причини загибелі. Але ймовірною причиною загибелі є різке зменшення рівня води в річці і аномальна висока жара. В зв'язку з цим і падає концентрація кисню в воді, тому що при обстеженні було встановлено, що загинула в основному риба, яка чутлива до нестачі кисню.
29 серпня в Україні вшановують пам'ять захисників, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни. Ця дата має особливе значення, оскільки у 2014 році РФ розстріляла коридор, яким українські бійці мали вийти з Іловайського котла. Символом цього дня є соняшник. З цієї нагоди у Білій Церкві в парку Слави зібралися рідні полеглих воїнів, представники місцевої влади, духовенство, а також небайдужі білоцерківці. Під час заходу згадали про події російсько-української війни та 26 родинам захисників вручили посвідчення почесного громадянина Білоцерківської громади посмертно. Наприкінці заходу провели панихиду та поклали квіти до портретів.
Вони також віддали своє життя за те, щоб ми жили в мирному світі, щоб наші діти могли навчатися, могли жити також в мирі. І вони не хочуть залишати війну нашим дітям, щоб наші діти так дійсно були щасливі.
І от ми тепер вшановуємо пам'ять наших янголів, які з небес захищають нас, накривають своїми білими крилами нас.
Потрібно пам'ятати, знати і розповідати це всім людям, дітям, щоб всі знали, пам'ятали, якою ціною нам дається це життя.
На сесії міської ради депутати проголосували за низку бюджетних питань. Відтак виділили 1 мільйон 300 тисяч гривень на капітальний ремонт кладовища Сухий Яр та 550 тисяч на реконструкцію освітлення Алеї Слави. Натомість майже 3 мільйони 725 тисяч спрямували на будівництво другої черги кладовища Новокиївське 2. У той же час 2 мільйони гривень підуть на реконструкцію парку імені Шевченка та дещо менше витратять на новий тротуар по вулиці Таращанська – 1 мільйон 450 тисяч. Крім того, на засіданні затвердили перспективну мережу академічних ліцеїв. Це 6 білоцерківських закладів, де діти отримуватимуть повну середню освіту та готуватимуться до вступів у виші. Відповідне рішення прийняли у зв'язку з загальнодержавною реформою освітньої сфери. Наразі це тільки плани, адже закон запрацює лише у 2027 році, деякі елементи у 2026. Зокрема, попередньо до списку входитимуть ліцей іноземних мов номер 9, Вектор гімназія номер 18, ліцей номер 20, Гетьманський ліцей гімназія, ліцей Мала академія наук та колегіум. Детальніше у коментарі.
За основу взято кількість учнів, які сьогодні навчаються у 5-6 класах. І ось ці учні саме у 2027 році розпочнуть навчання за програмою нової української школи в 10, 11, перспективі 12 класі. Так ось оця кількість учнів і постійний моніторинг кількості випускників, які вступають до 10 класу, реальна мережа, яка є в нас на сьогодні, а на сьогодні в нас до 10 класу вступило трошки більше як 700 учнів, в 11 класі навчається трошки більше як 800 учнів. 700 і 800 – це справді рівень двох шкіл. Тому саме так держава і побачила. Чому створюються академічні ліцеї? В тому, що в них пропонується створити велику кількість профілів, де діти можуть отримати освіту саме за своїми нахилами, схильностями. Тобто, щоб не вчити всіх і все підряд. Так як ми сьогодні прагнемо до європейської освіти, то дитина буде мати право вибору і вибирати окремі предмети саме на профільному рівні.
Ще у двох навчальних закладах міста проведуть капітальні ремонти систем пожежної сигналізації. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро». Йдеться про Білоцерківський колегіум та школу номер 6 «Перспектива». Тендери оголосило управління капбудівництва міської ради. Згідно з ними, на ці потреби загалом у двох закладах планують витратити понад 5 мільйонів 148 тисяч гривень. Зокрема, у школі номер 6 такі роботи попередньо коштуватимуть понад 3 мільйони 47 тисяч гривень. Дешевше на майже 947 тисяч у колегіумі. В останньому закладі капремонт мають зробити до кінця цього року, а у перспективі до квітня 2025-го. Але поки пропозицій жоден з підприємців не подав. На тлі війни, коли життя щодня під загрозою, медики невтомно рятують людей, подекуди навіть на межі можливостей. Тож ця професія є надважливою. У наступному сюжеті історія лікаря з Білої Церкви, який працює у відділенні інтенсивної терапії вже 30 років. Лікарі, медики чи просто люди у білих халатах. Професія неймовірно важлива, особливо в умовах повномасштабної війни, коли вони відчайдушно і вдень, і вночі, незалежно від територіальної прив'язки, рятують життя як маленьких українців, дорослих, так і воїнів на полі бою. Лікар Петро Козлов вже майже 30 років займається порятунком малечі у Білій Церкві. Фах обрав за покликом, адже у родині чи не всі медики. Навчався у Києві, згодом 7 років практикував у Дніпрі та зрештою повернувся до нашого міста. Розповідає, працювати з дітьми складніше, ніж з дорослими.
Я дорослий анестезіолог. Але так трапилось, що переїхав до Білої Церкви, тут дитяча лікарня. По-чесному, я спочатку боявся, як до дітей, з якого боку. А потім уже, якщо чесно, я і зараз боюсь. Та хто розумний, той боїться.
Завідує Петро Васильович відділенням інтенсивної терапії. Іншими словами, це непланова госпіталізація, де варто реагувати моментально, не втрачаючи ані хвилини. Про своїх колег чоловік говорить з гордістю та зізнається, що дійсно пишається ними. Потрапляють до них як немовлята, так і старші діти з різними видами травм – черепно-мозкові, порушення серцево-судинної та дихальної системи, отруєнням тощо. Лікар ділиться, у реанімації навіть під час тривог, вибухів та складних ситуацій варто тримати холодний розум.
До цього не звикнеш. Ніколи. Але в реанімації емоції в сторону.
Після роботи вийшов на вулицю і там показуй себе. Тут треба працювати чітко, швидко, емоції в сторону.
Також завідуючий супроводжує важких дітей під час переправлення їх до інших медичних закладів, зокрема Охматдиту. За кожного хвилюються як за рідного сина чи доньку.
Дітки є дітки, у мене внуки. Так що треба відноситись так, якби ти хотів, щоб до тебе відносились. Це теж можна по головці погладити, і воно. Чи каже за мех, мех. Уси каже, за мех потримати. Воно знаєте як? Воно як защебече, о, все, уже не наш, уже не треба інтенсивне. Думаю, слава Богу, переводимо. В інше відділення.
На рахунку лікаря тисячі врятованих маленьких життів, хоча сам він у цьому не зізнається та скромно завдячує своїй команді. На його професіоналізмі наголошує і генеральна директорка медзакладу.
Враховуючи те, що до нього поступають діти саме в критичних станах, він робить все максимально можливе і неможливе, щоб на устах дитини з'явилася посмішка. Зазвичай нас, медиків, порівнюють із воїнами, які несуть свою місію і так звану оборону за здоров'я. От Петро Васильович є справжній воїн, який тримає своє слово, який відданий своїй професії, який відданий своєму медичному закладу, це нам, який розуміє колег, який розуміє біль, який не боїться приймати на себе відповідальність і виконувати роботу в будь-який час доби. На сьогодні це дуже важливо. І зазвичай, якщо брати життя, то кожного з нас оточують люди, оточують багато людей. Але якщо задати собі питання, чи підеш з певною людиною в розвідку, з Петром Васильовичем я керівник пішла б в розвідку.
Загалом у цьому медичному закладі працює 420 людей, з них понад 100 лікарів. Тож кожен фахівець у білому халаті заслуговує, аби всі ми разом подякували їм за відданість клятві Гіппократа. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Якщо вам відгукнулась якась новина і ви хочете висловити свою думку, можете це зробити під цим відео на YouTube-каналі або ж на сторінках у інших соцмережах. А це Facebook, Telegram, Instagram або TikTok. Ми читаємо кожен коментар та у разі потреби даємо фідбек, адже цінуємо думки наших глядачів.
З нагоди Дня пам'яті захисників у Білоцерківському краєзнавчому музеї презентували виставку «Битва за Бахмут в об'єктиві фотоапарата». Автор світлин – білоцерківець Роман Чоп, який є пресофіцером однієї з військових частин. На експозиції представлено понад півсотні фотографій, на яких зображені військові, зруйноване місто Бахмут, техніка тощо. Кожна має відповідний підпис, наприклад, «Град готується до роботи», «Повертайтеся живими», «В очікуванні команди на відкриття вогню» та інші. Мета – нагадати про Бахмут і якою ціною тривала його оборона. Зазначу, фото Роман зробив у період з серпня 2022 по травень 2023 року. Саме тоді тривали найзапекліші бої за українське місто.
День такий дійсно дуже важливий, тому що дуже важливо пам'ятати всіх наших героїв і дуже важливо для родин, що їх рідних не забувають. То тому тут сьогодні в залі присутні рідні наших захисників, тут рідні героїв, які загинули починаючи з 2014 року, тут рідні героїв, які загинули вже, зокрема, в Бахмуті. І, ну, як то кажуть, пам'ять про полеглих береже живих.
Всі ці фотографії, вони були зроблені при надзвичайно великому ризику для життя як фотографа, так і людей, які обороняли Бахмут. Як прокоментував сам Рома, що для нього це особливо важливо і особливо відкриття в цей день, символічний день, аби донести як білоцерківцям, нагадати їм, за що ми воюємо, за що, на жаль, ми втрачаємо кращих людей, але куди ми хочемо повернутися і куди має повернутися український прапор.
На цьому я завершую випуск головних новин Білої Церкви. Дякую, що були з нами. Ще більше актуальної інформації ви можете дізнаватись на нашому сайті bc.espresso.tv. Там є різні розділи, інтерв'ю, блоги, статті, війна та обстріли і інше. Обов'язково заходьте та читайте. Я ж бажаю вам гарного продовження доби.